Привіт, мене звати Оксана Ковтунович.
А я Ольга Єгорова.
І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому прості люди, тире блогери, стають для нас цікавішими, аніж зірки.
Угу. Чому ми ними захоплюємося більше? Чому ми хочемо бути такі, як вони?
Як вони, як блогери.
Угу. Так. Оксана, скажи мені, будь ласка, ти мрієш стати популярною?
Звичайно, я хочу популярності, я це не приховую. Мені подобається бути впізнаваною, щоб люди мене бачили.
Супер класно. Ти вважаєш, що ти зараз популярна? От я вважаю, що ти популярна.
Ну, ну, ну я так собі популярна, не дуже. На наші сто п'ятдесят підписників в Ютубі я популярна.
Угу, добре. Супер класно. Слухайте, дякую вам, друзі, що ви нас дивитеся, що ви нам ставите лайки, підписуйтесь на нас. Нам це дуже цінно. Дякуємо.
Тому і зараз підпишіться, якщо ви бачите це відео вперше і ще це не зробили.
Можете навіть поширити наше відео. Так, добре, скажи мені, будь ласка, от чому, на твій погляд, скажімо, от людина, яка живе там, не знаю, в однокімнатній квартирі, починає записувати відео про те, наприклад, про вазони. Як, як вирощувати вазони, да, і стає от популярною.
Ну, перше, моя думка, вона ем, близька для нас, бо я вдома теж хочу вирощувати вазони, наприклад.
Да. Угу, угу.
І коли в мене вмирає монстера, <laughs> я зразу гуглю <laughs> на Ютубі, гуглю ще десь, типу, як врятувати монстеру.
Ага.
І оці відео просто пересадки, просто, звичайно, зняті. Мені дуже подобаються, вони реально допоміжні.
Угу.
І вони близькі для мене, бо, типу, я це розумію, як це зробити.
Угу. Угу, угу. Тобто ти розумієш, що ця людина для тебе близька, так?
Так.
І тобі стає ціка- цікавою, да? Добре, а я ще, знаєш, от мені подобається дивитися різні там подкасти, де людина говорить про свої емоції. От вона говорить, де вона була слабкою, де вона була сильною, і це теж так трошечки перекликається з тим, що ти, вона ділиться, вона не чужа тобі.
Угу.
Да? Вона не каже тобі про класний успіх, а каже, слухайте, люди, а я колись так впала, круто, але я піднялася, я знайшла оці такі, скажімо, такі моменти, як оце вирости. Тому для мене це дуже близько.
Ну, мені ще, давай, якщо от не говорити про Ютуб, а говорити про Інстаграм, Тікток, приміром.
Угу.
От є люди, які записують свій lifestyle, що вони роблять, е, типу, як, чим вони снідали сьогодні?
Да.
І ти такий, о, може мені теж таким поснідати, я би хотіла таке поїсти, або як одягнутися прикольно.
Угу. Угу.
І ми ж підписуємося тільки на тих людей, які нам реально резонують, або яких ми хейтимо і хочемо слідкувати за ними, і такі,
<laughs> Це правда.
а ти тут зробив таке гальмо. От.
Це правда, це правда.
Ну, таке люди люблять.
Угу.
Типу, знаєш, коли ти когось не любиш, і тобі хочеться бути в цих емоціях, що ти, типу, хейтиш цю людину, але ти хочеш за нею слідкувати, слідкуєш.
Угу. Але ми ще можемо підписуватись на людей, які нас надихають. Тобто ми бачимо не суперзірку, а людина, яка реально чимось схожа на нас, але вона чогось досягла, і що з нам перекликається. Ми такі, м, цікаво, треба подивитися про її життєвий шлях. Цікаво, цікаво.
Але ж потім все одно всі ці люди набирають свою базу підписників, і вони вже, ну, стають популярними, вони вже стають практично зірками.
Так, і тому нам здається, ну не так здається, а так мозок, скажімо так, читає про те, що я теж так можу. Тобто ми знаємо цю історію, коли там блогер починав зі ста п'ятдесяти підписниками, а в сто п'ятдесят тисяч підписників, а може мільярди, мільйони, да? Але ми знаємо цю ідею, що він починав так. Розумієш? І плюс зараз класно, бо соціальні мережі це е, дуже гарно висвітлюють. Раніше що був? Телевізор, радіо, все. І були дуже така гарна картинка. Ми не знали оці мінуси людей. А зараз на мінусах, коли людина говорить про свою слабкість, от вона буває дуже часто і набирає цих підписників, розумієш?
Ну так, коли от люди по-чесному розказують про свою біль, що вони от щось таке в них земне було дуже звичайне, і, типу, і їх під, підтримують.
Угу.
Але дивись, умовно, зірки.
Угу.
Беремо Тіну Кароль.
Да.
Ну, я не її підписниця. Вона мені не подобається іменно. <laughs> Я тільки люблю одну її пісню.
<laughs> А, ну дивися, але я згодна, але дивися, вона ж десь е, ну, перекликається, десь якісь відео, музика, ну ти, ти ж все одно про неї знаєш.
Я знаю, бо вона медійна особистість.
Угу.
І, ну, вона співачка. Але от, типу, Тіна Кароль не так мене надихає, як, умовно, мої друзі, чиї сторіси я можу побачити з якимись побажаннями.
Угу. І тут зараз повалиться хейт фан-клубу Тіна Кароль на тебе.
Класно, давайте, давайте, якщо, якщо це принесе нам успіх на цей канал.
Але знаєш, що я тобі хочу сказати, що е, я теж не є підписницею Тіни Кароль, просто да, я була на її концерті.
Ти була на її концерті.
А, але я хочу сказати, що раніше от вона вся була така ідеальна. А потім вона почала показувати свою біль, свою силу, показувати, з якими моментами вона стикається, показувати цей ріст, не боятися цього. І це теж дуже класна штука. Наче з такого повернутися сюди і показати людям, я теж страждаю.
А чого людям подобається це дивитись на страждання інших людей?
А воно перекликається. Воно перекликається. В нас біль – це як наше життя. Якщо так взяти з точки зору психології, біль – це наше життя, це наші переживання, це емоції, це природня реакція. Просто ми, люди, почали дуже емоційно це зафарбовувати. Боже, болить, болить, болить. Дивися, ми можемо обирати. Або в нас, ми можемо обирати, як нам буде боліти.
Або ми йдемо, мотивуємося, і нам болить наша мотивація, наприклад, там у спорту, ну, так скажімо, да, мені боляче качати цей прес, мені болить це все. Чи я йду, е, щоб мені боліло, що я ображаюсь на якусь людину. Ми теж обираємо біль, розумієш? Він буває різним.
Який ще буває біль? Ну, от можеш струк... ну, охарактеризувати оці болі?
Нам це перекликається. В нас отут болить, о, в людину, яку ми дивимося зараз по інстаграму, а, теж болить. О, так, слухай, вона наче з мого плем'я, вона наче така, як я. І ми вже її десь підсвідомо приймаємо. А ще, якщо ця людина вгадала з моєю боллю, з якою я прожила, все, немає ціни, це моя гуру. <laughs>
А знаєш, а в мене так було? Ну, в мене маленький блог в інста.
Ну, це я зараз не на себе так сильно прикладаю, я кажу, як проживає людина, чому цю біль.
Інша сторона, якщо говорити не про біль, а якщо говорити про радість.
Угу.
Ми з Андрієм виклали спільний пост нашого вінчання. Боже, там охоплення тридцять тисяч людей. Це фотки, це не рілс якийсь. І так багато було, Оля, хороших коментарів, якихось добрих, таких, що всі розділяли. Це, типу, ну і я собі так подумала, що люди реально теж можуть порадіти за когось, коли відбувається якась, типу, класна подія.
Ну, це тридцять тисяч емпатів вам сказали так. <laughs> Кожна людина, плюс дуже зараз такий інформаційний світ, все всюди показується. Просто я не знаю, будь-яку тему ти хочеш подивитися, і ти знайдеш тих людей, які це висвітлюють. Чи це психологія, чи це рослини, чи це батареї, чи це комбайн. Це треба розуміти. І ти підбираєш для себе, тому що кожен покаже по-своєму, як він буде вирощувати цю рослину, про яку ти говорила. Да, буде показувати, і ти будеш дивитися, дивитися, що саме тобі, типу, підходить.
Ну, мені здається, що кожен з нас, я вважаю, підписники, що кожен з нас має собі силу, якщо ви, звісно, цього хочете, стати е, публічним, е, стати відомим, стати популярним.
Угу.
Ну так, з умовою, якщо ви цього хочете. Бо так багато в світі інструментів, де можна себе показувати, де можна транслювати.
Так.
І інколи я навіть почала, виставила вже аж три відео в свій TikTok про книжки.
Супер класно, класно.
Бо мені це реально подобається. Я, може, хочу, щоб мені давали книжки просто так, а я не купляла їх за гроші.
<laughs> Ще й за великі гроші.
<laughs> Там позаду нас стоять книжечки. Якщо, якщо в мене буде <laughs> закінчаться гроші, я почну їх продавати.
А, ага. Ага. Тому наші підписники теж дивляться нас, щось їм перекликається. Наприклад, вони ка-, собі там задають питання, а як, а як треба рефлексувати, а як треба піднятися на вищий рівень, а як треба пропрацювати відносини, а як треба зрозуміти, що таке успіх. Вони таки дивляться на нас і розуміють, що ой, це ж про мене, це ж я так само думаю. Ага, там Оля чи Оксана даю, дає інструмент, я забираю це собі.
Я забираю це собі і з цим працюю. І тому вони нас дивляться, їм перекликається з цим. Е, можливо, вони комусь покажуть, і хтось скаже, ні, це взагалі ні. А хтось скаже, давай ще, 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 ще. Наче вони пробують, пробують, пробують.
Ще, ще, ще.
Тому зараз люди стали ближче один до одного, все ж таки, я вважаю. І навіть коли людина спочатку так мало має, мало підписників, потім стає дуже популярною, все одно, все одно вона стає для нас близькою.
Бо ми бачили її ріст, бачили її шлях, і саме це підкупляє.
Угу. Так, і зараз тема болі дуже популярна.
Звісно, ми живемо в Україні. Нам боляче кожного дня. Ми записуємо це відео, у нас вдома немає світла, і ми включили від чого? Від павербанків, заживили все світло, окрім цього ліхтарика, який світить на нас.
І пам'ятайте, що біль ви можете обирати. І обирати біль, яка вам болить. Типу, зараз мені болить біль, що я буду ображатися, наприклад, на подругу, чи я обираю біль, як піти в спортзал і покачатися. Там теж можна боліти, правда ж?
Звичайно, кілограмчики йдуть важко.
Да, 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 да. Оце дуже цікава тема болю. Я думаю, що ми на наступний раз з тобою зробимо таке відео.
Якщо ви хочете, щоб ми більше розказали про біль в наступному відео, будь ласка, напишіть слово «біль».
Хочемо зараз вам відкрити секрет, чому ми хочемо з Оксаною, щоб вечірня рефлексія стала популярною. А я думаю, що ми пройшли певні рівні, що мається на увазі, ми стали до вас ближче.
Так.
Ми такі, як і ви, ми розкриваємося перед вами повністю, ми поговоримо про свої моменти досягнень і так само падіння. А зараз ми хочемо сказати про вечірню рефлексію. Особисто я хочу допомогти людям. Мені хочеться, щоб люди навчилися рефлексувати, бо це дуже важливо для людей. І оця популяризація – це як масштабування, все більше, більше охоплення. Люди, ага, що це таке, задається якийсь тон, задається якийсь ритм, і люди більше, більше включаються.
Ну, для мене наш канал є важливим через те, що ми можемо сміливо говорити і висловлювати наші думки. І часом наші думки, навіть не часом, а дуже <laughs> часто, мають під собою підґрунтя, мають за собою типу знання, які ми здобули, і можемо через оцей типу надлишок знань накопичених поділитися ними з вами. І от я хочу, щоб вечірня рефлексія стала популярною.
Я теж хочу, я вам хочу сказати, не бійтеся починати. Починайте. Ви теж цікаві, зрозумійте, що спочатку нуль підписників, потім десять, потім двадцять, потім тридцять, сорок, п'ятдесят, мільйон, трильйон. І це теж дуже класно спостерігати, як ваша оця дитина, яку ви взрощуєте, як вона дозріває, росте, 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 росте.
Так, і от кожен з нас має в собі величезний потенціал для того, аби впливати на когось, якщо ви, звичайно, цього хочете. Давайте з вами поговоримо про п'ять основних кроків, як не боятися проявлятися в соціальних мережах.
Угу. Перший пункт – це все ж таки треба визначити сферу.
Де ви хочете проявлятися, про що ви хочете розповідати, яку інформацію ви хочете доносити.
Другий пункт. Не думайте про те, що скажуть ваші родичі, підписники, однокласники і будь-хто завгодно. Ви це робите першочергово для себе.
Так, третій пункт. Пробуйте все, знімайте, ведіть сторіс, інтерв'ю робіть, шукайте оцей формат, як він має виглядати. Хочете, записуйте в кав'ярні, хочете в кімнаті, хочете без світла, хочете на кухні. Просто оцей метод проб.
Четвертий пункт. Регулярність. Робіть це постійно, навіть коли вам здається, що вже немає сил і не хочеться. Один маленький крок вже піднімає нас вище. А коли щось не вдалось, і ви, ну, все, все, все пропало, не переживайте, можна зробити знову крок, і ви знову підніметесь.
Угу. Так, і п'ятий. П'ятий крок, він такий, я б його розділила на два. Перше, дякуйте собі за перемоги і невдачі. Тому що насправді невдача – це теж ваша перемога, ви вже знаєте, як не потрібно робити. Тому ви маєте, зняли якийсь контент, подякували собі, щось не вийшло, подякували собі. І другий момент, пишіть плани, пиш, пишіть, пишіть те, що ви хочете робити, створювати. Ви в цей час, коли пишете, ви в своїй уяві, фантазії придумуєте нові-нові історії.
І от коли ви все це написали, запланували, не забудьте це зняти. Джоїк згоден, за кадром він гавкає.
Він завжди з нами, він, він наша підтримка.
Тому навіть ваш маленький мікро... Ну, Джой, досить. До... Джоїк, все добре. Навіть ваш маленький блог може бути корисним вашим трьом підписникам. Десятьом. Не бійтеся.
А якщо, а якщо будете боятися, пишіть нас, ми вас заспокоїмо. Ви класні, і я класна, ти класна. У-ху-ху! Чекаємо вас на новій програмі!